Вчора представники молодіжної ради Кам'янця-Подільського та громадські активісти поділилися враженнями від форуму «Ініціатива 19», на якому відбулася урочиста передача статусу «Молодіжна столиця 2019 року» від міста Львова місту Кам'янцю-Подільському. Загалом молодь міста задоволена результатами заходу. Проте активісти не захотіли промовчати та, як кажуть, винесли сміття з хати стосовно дурної поведінки невідомої особи, яка сталася під час форуму. Нагадаємо, під час засідання так звана активістка по найму увірвалася до сесійної зали і намагалася зірвати засідання.
Стався такий неприємний інцидент. Забігли якісь невідомі люди і почали з питаннями, які зовсім не стосуються молодіжної політики міста, звертатися до міністра молоді і спорту. Він взагалі не зрозумів, що відбувається. Було дуже неприємно та незручно перед гостями.
Перша частина, кінцівка була не досить такою приємною, коли забігла невідома людина, почала розказувати, що там закривають якісь робочі місця. В принципі, ми навіть не зрозуміли, які робочі місця, хто ця людина, хто там та ті люди, які стоять заді неї. Мені здається, що навіть ті самі люди, які заді неї стояли, теж не розуміли, що вони роблять. Мені було дуже неприємно чути те, що деякі люди виражалися, що ми є золота молодь, що за нас проплачують, що ми нічого не робимо, тільки сидимо і показуємо свої обличчя на все місто. Ну, це є зовсім не так. Якби та людина знала, скільки це праці потребує, скільки це потребує власних вкладень, як і фінансових, так і фізичних, і моральних, скільки нервів це забирає, тому я думаю, вона би так не говорила, того я не знаю. Ну, це було некрасиво з її сторони, коли вона не знала своєї точки зору, ну, коли вона не знала іменно, як воно все є, а виражала свою точку зору, не перевіривши свою інформацію. Це було дуже некрасиво і дуже неприємно як мені, так і моїм колегам.
Як стало зрозуміло з розмови, представники молоді міста навіть не знали, що за мадам намагалася зірвати роботу форуму і чому вона вирішила використати саме їхню інформаційну зону для розповсюдження бруду. Але, як то кажуть, лайно таки потрапило на вентилятор, тому позору набралися всі. Шляхом нескладного опитування в короткий час майже всі присутні в залі вже знали, хто це чудо. Цією особою виявилася переселенка з Деражні, відома в Кам'янці-Подільському вже приблизно на протязі 4 років, скандалістка та пліткарка. Прославилась вмінням дивним чином з'являтися на місцях будь-яких негараздів. Є підозра, що її повідомляють та направляють від одної з структур. Так звана інформаційна тітушка, якщо оцінювати її відповідно до вимог сьогодення. Її послуги на сьогодні затребувані в різних сферах, від побутових дрібних скандалів до питань політичних. Оскільки особа не надто переймалася самоосвітою, її мова найчастіше зводиться до елементарних прокльонів та обзивань найбруднішими словами, які дівчина в досконалості знає ще з часів нелегкого життя на Деражнянщині.
В тебе діти калічата будуть. Будеш внуків бавити калічат, поняв? Дрань така, ну то побачиш. Мені не тикай, поняв, чмо таке ходяче. Хлопці, блядь, виводьте його нахуй звідти. Виводьте його звідти.
Заберіть його, кажу, звідти, бо, блядь, зараз замочать нахуй. Йди, блядь, на свою земельну ділянку, бери пса.
Не матюкайтеся, шановна, не виражайтеся нецензурною лайкою, ви порушуєте громадський порядок.
А ти теж, шановний, касу зібрав тому і сиди. Дай Боже, щоб твої батьки совгали ногами. Чого ви? Та ж покажіть, чого ви? Ви починаєте засідання чи ні? От покажіть.
В зв'язку з тим, що зривається засідання з боку хуліганства сторони Кохановської, розгляд справи відкладено, час буде повідомлено додатково.
Угу. Угу. А ти ж знаєш, що я тебе відправлю в психлікарню, і ти пройдеш лікування.
Ти ще раз мені дитину мою, бля, понімаєш?
Що я дитину?
Обізвеш, я тобі ще раз кажу, я тебе задушу, бля, понімаєш, я тебе знаю,
Забери руки! Руки! Я сказала, якщо хоче Мельниченко, нема питань, виїжджаємо на стрілки. Коли я сказала Мельниченко, хочеш, йоб твою мать, на стрілку, виїжджаємо на стрілку. Працівники поліції перед бистренько відреагували. Відреагували швидко.
Оскільки освічені та креативні люди зараз не потрібні, дівчина за 4 роки завдяки реактивному старту та за підтримки потойбічних сил виросла від реалізатора часникової ковбаси до помічника депутата. Мало того, хтось з провладних надав їй приміщення під офіс в самісінькому центрі міста. Таким чином і розпочалася гра хамства проти кам'янчан. Хто отримає перемогу, покаже час.